Хочемо запропонувати вам новий підход до чекапів, а саме для тих чекапів, які присвячені жінкам переходного віку сорок плюс, але інколи цей перехід трапляється і раніше. Якщо ви розумієте, що цикли стали не такими регулярними, менструація помінялась, інколи ви не впізнаєте себе через дратівливість, згадайте, що в Мірумі є чекап, який ми зробили спеціально для вас. Цей чекап присвячений і вашому спокою стосовно здоров'я шийки матки, і вашому обстеженню гормональних причин, які призводять до того, що ви відчуваєте. Таким шляхом ви маєте прийти на один візит поза менструацією, для того, щоб ми вам набрали рідинну цитологію, тест на вірус папіломи людини і поміряли пе аш вагінальних виділень. А інший візит ви маєте планувати так, щоб ви були або з другого по четвертий день менструального циклу, якщо цикли більш-менш регулярні. Або якщо ви не бачите менструації по три та більше місяців, то тоді ви можете об'єднати ці два візити з забором аналізів на кріслі і здачею аналізів крові в один візит в клініку. А ось консультація лікаря у вас буде одна, і вона буде вже з результатами цих обстежень. Таким шляхом ви отримуєте відповідь на ті питання, які вас турбують, отримуєте повноцінну консультацію, в ході якої можна буде виконати ультразвук органів малого тазу, і ви працюєте з лікарем той шлях рішення проблем, який буде найкращим для вас, прийнятним і ефективним з точки зору медицини. Чекаємо на вас в клініці, піклуємось як про рідних.